Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Марта і я прочитаю погоду. У Тернополі вісімнадцяте квітня протягом усього дня небо буде відкрите вкрите хмарами. Дощ йтиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. У Тернопільській області протягом усього дня буде вкрите хмарами. Дощ йтиме весь час. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. Я хочу передати привіт своїй мамі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.